Чому люди вбивають себе?
Вони почуваються такими нещасливими, що це здається їм єдиним виходом.
Місіс Янг здавалася щасливою.
Так, але зовні люди не завжди такі самі, якими вони є всередині.
Як таткова дівчина, що говорить всім приємні речі, а всередині вона сука.
Я б не вживала таких слів. Але приклад чудовий.
Привіт, як справи?
Вибачте, спізнилась.
Привіт, Сьюзен.
Привіт.